Якщо людина купила товар належної якості, але їй не сподобалася форма, габарити, колір товару чи з інших причин його не можна використати за призначенням, впродовж чотирнадцяти днів покупець має право обміняти придбану річ.
Є певні нюанси, а саме це, що даний товар повинен бути не використований, повинні бути збережені ярлики і документ, що підтверджує, засвідчує сам факт купівлі даного товару.
Якщо ж придбаний товар неякісний чи поламався, людина може вимагати пропорційного зменшення ціни або ж ремонту у встановлений законом термін, тобто впродовж чотирнадцяти днів.
Що ж стосується продовольчих товарів, то якщо продовольчий товар ми купили і він є неналежної якості, то ми повинні в межах строку придатності даного товару звернутися до продавця, і він зобов'язаний нам обміняти на товар належної якості або ж повернути кошти на, за даний товар.
В будь-якому випадку необхідно мати підтвердження тої чи іншої покупки. Відтак в інспекції з питань захисту прав споживачів радять вимагати у всіх підприємців чеки.
В супермаркетах, в магазинах, зрозуміло, нам надають чек, однак на вимогу споживача, відповідно до закону про звернення споживачів, зобов'язані підприємці або суб'єкти підприємницької діяльності зобов'язані видавати квитанцію, що засвідчує даний факт купівлі. Або це може бути навіть і гарантійний талон, що це побут, що стосується якоїсь побутової техніки, в якому також зазначено дата покупки даного товару.
Якщо ж ви купили неякісний товар чи навіть належної якості, але у вас виникають проблеми з обміном, відшкодуванням грошей, ремонтом, можете звертатися в інспекцію з питань захисту прав споживачів.
Дане звернення законом про звернення громадян передбачено, що повинно бути із зазначенням прізвища, ім'я по батькові даного споживача, громадянина. Далі викладено суть самого звернення, місце проживання його, також обов'язково повинно бути підписане із зазначенням дати. Тобто, і, звичайно, зазначають споживачі, яку ж вимогу вони ставлять, або повернення коштів, або повернення товару, заміни товару на аналогічне, тобто є різні варіанти.
Звернення в інспекції з питань захисту прав споживачів розглядають впродовж місяця, деколи процедуру продовжують до сорока п'яти днів.